Цьогоріч костелу Найсвятішого Серця Ісуса, пам'ятці архітектури, яка знаходиться у серці Чернівців, 130 років. У радянський час у будівлі храму був архів, розділений на кілька поверхів. Коли костел повернули релігійній громаді, його інтер'єр був майже зруйнованим. З 2010 року і дотепер триває реставрація цієї будівлі. На якому етапі роботи та коли планують їх завершити, розповість Євген Пасайлюк.
Костел Серця Ісуса – одна із трьох неоготичних будівель в Україні. Його звели в 1894 році, коли в той період була популярна неоготика, що означало своєрідне повернення у високе середньовіччя. Проте зараз від неоготики тут залишився подертий фасад та високий шпиль. З 2010 року у костелі знесли два поверхи, які раніше облаштували для архіву, замінили вікна та відновили автентичні двері. Навесні минулого року почали реставрацію шпиля, найвищої точки будівлі.
Ну, отже, зараз було відреставровано шпиль, який тут на схемі видно ще в старій своїй формі, тобто з пофарбованої старої мідяної бляхи. Зараз мідяна бляха нова, і вона іншого кольору, вона оригінального мідяного коричневого кольору, але років за 30 вона також набуде патіни і стане такою стандартною бронзово-мідяного зеленого кольору. Ось також зараз плануємо відновити оцю вежу штукатурку, власне, тобто принаймні оцю частину костелу, яка видно на все місто, що була зроблена так, як слід. І потім наступні 3 роки, якщо вдасться знайти кошти, також зробити реставрацію цього фасаду.
За словами отця Олексія, у костел планують повернути орган, але наразі не вистачає коштів. Фінансують роботи спонсори з Польщі та тамтешнє Міністерство культури.
Наші чернівецькі міські архітектори, інженери працюють, але вони працюють також і спільно з польськими, які ведуть так само нагляд. Там досить потужно виконуються роботи і стосовно науково-проектної документації, і самих робіт. Залучаються провідні експерти польські, там проводиться біохімічне дослідження матеріалів автентичних, і відповідно до яких вже будуть по рецептурі підбиратися ті матеріали, якими буде проводитися реставраційні роботи.
Цього літа у костелі призначили нового настоятеля, отця Олексія. Нині тут формують нову релігійну спільноту, яка запрацює 8 листопада 2024 року.
Тут має бути спільнота єзуїтська з 4 осіб, троє священиків і один брат, але спільнота переважно буде працювати не на парафії, але в будинку нашого нового проєкту «Простір надії», який буде присвячений реабілітаційному служінню, тобто психологічній і духовній допомозі воїнам, членам їхніх родин, переселенцям, волонтерам, тобто людей, які так чи інакше будуть зачіплені або є зачіплені посттравматичним синдромом.
З 2010 року костел Найсвятішого Серця Ісуса належить Римо-католицькій релігійній громаді. Ця історична споруда стане ще однією туристичною візиткою Чернівців. Чи згідні з цим чернівчани?
Це є наша історія, це є чудова пам'ятка архітектури. Я вважаю, що це Прекрасний спосіб залучення туристів у наше місто, показати прекрасну готичну архітектуру.
Дивіться, яка архітектурна, історична будова. Звичайно, звичайно.
Ви, можливо, були там або
Ми якось трохи заглядали, бо ж туди не пускали.
Ну, реставрація необхідна, бо ж зношується приміщення. Воно раніше був архів, наскільки я знаю, пам'ятаю, то ніхто й не дивився до нього. Оце тим більше. А зараз це дуже добре, що взялося за реставрацію будівель. Це ж історичне надбання міста.
Чому це добре для міста?
Це дуже правильно. Головне, що є спонсори на цю справу.
Я вважаю, що це правильно, тому що це важлива культурна пам'ятка в нашому місті і, в принципі, для України. І мені здається, це чудово. Я дуже надіюсь, що його реставрують дуже, ну, як сказати, вірно, в тому плані, що залишать його ідентичність і повністю не змінять під модерністські зараз течії.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.